Тоді скаже їм у відповідь: істинно, кажу вам, не зробивши цього.
Незважаючи на те, що недільне богослужіння у храмі Різдва Пресвятої Богородиці було для настоятеля святковим, митрофорний протоієрей Василь Шира не приділяв надмірної уваги власній персоні. Отець-декан скромно, з усією покорою перед Всевишнім та відданістю людям складає молитви за всіх, хто у храмі, та за тих, що не змогли прийти на спільну молитву. Ось так, тридцять років, склавши руки на святій книзі та схиливши голову перед Господом, отець Василь Шира крокує нелегкою священичою стежиною і веде за собою дорогою до Бога усіх парафіян. А люди приходять у храм до свого духовного наставника як до батька, приводять своїх дітей, онуків, щоби врятувати від гріховності, приходять просто відпочити душею і помолитися за своїх рідних. Адже у храмі Різдва Пресвятої Богородиці особлива аура. Сюди щоразу хочеться йти, тут не відчуваєш плинності часу, а головне, у церкві завжди приязно зустріне отець Василь. Він зумів об'єднати парафіян в одну сім'ю, де радо допомагають один одному у важку хвилину та в радісну мить. Та й без свого душпастиря люди не уявляють ні свята, ані горя. Це говорить лише одне – митрофорний протоієрей Василь Шира – отець від Бога. Він покликаний у цей світ запалювати світло щирої віри. І тридцять років священства вкотре це підтверджують. Втім, ювілейна дата у душі отця ще більше породила відповідальність за усіх, кому він несе Слово Боже. Тож протоієрей у святкову днину просить в Отця Небесного прихильності до усіх людей та морально готує парафіян до посту, який має нас виховати, навчити, привести до храму святого, має зробити дітьми Божими. А ще у день тридцятиліття священства митрофорний протоієрей потурбувався про нагороду орденом Святого Миколая Чудотворця тих парафіян храму, які допомагають утверджувати українську церкву. А це Карук Анатолій Васильович, іменем якого освячений дзвін, що кличе на вечірнє ранішнє богослужіння, на свято і навіть у сумну хвилину.
Анатолій Васильович, ще довгі роки трудитися на славу Божу, добра церкви і спасіння християнської своєї душі.
Що Господь завжди і всьому осінював своєю ласкою,
Орден святого Миколая Чудотворця за заслуги перед церквою вручили і Дзінькевич Надії Володимирівні, яка серцем відчуває ласку Божу. Також від Філарета, патріарха Київської і всієї Руси України, орденом святого Миколая Чудотворця нагородили за відродження духовності митрофорного протоієрея Івана Парфанюка. Свій же орден святого Кирила і Мефодія, благословенний владикою Димитрієм, отець декан Василь Шира присвячує усім парафіянам. Мовляв, це не його заслуга, а наші спільні молитви.
які ми приносимо єдиним серцем, єдиними устами впродовж тих всіх років, а слідуючий рік вже буде, як дочекаємо, два чверть століття разом нашої спільної молитви.
Про те, що святійший Філарет нагородив отця Василя Ширу за тридцять років відданого священства, сам митрофорний протоієрей говорить, прийшла хвилина, коли він відповів, чи правильно служить Богу і людям.
Ваша радість, моя радість, ваш смуток, мій смуток і спільна праця то є заслуга, перш за все, ласки Божої, опіки Матері Божої, і спільна молитва, все те означає, що що моє, то є ваше. І сьогоднішню ту хвилину нагорода, яку ви зараз бачите перед собою, орден, то є наш спільний впродовж тих років, що ми робимо все для того, щоб церква наша помісна, щоб Господь вислуховував наші молитви і вділяв ту свою ласку за нашу молитву, за нашу віру, нашу любов, а саме головне – сповнення сердець надії.
Сьогодні отець Василь Шира ділить свій орден з громадою, як і кожну життєву радість та смуток, вболіваючи за людей не лише як душпастир, але і як депутат районної ради. Активна громадська і священича позиція митрофорного протоієрея щодо ревного захисту української мови відома усім. Він вірить, що світ визнає українську церкву. А в нього, отця Василя, вірить громада. І у першу чергу ці підростаючі українські християни, патріоти, які завтра, навчені Словом Божим, будуть будувати новий день. А сьогодні від усіх парафіян, хористів, церковного комітету храму Різдва Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату вітають свого духовного учителя.
Проживши вік п'ятдесятичотирирічний, зустріли всяке на шляху. Була гладенькою дорога, тернисту стріли і круту.
У ті тяжкі часи застою віру в Христа злий потоптав. Ви ж йшли вперед, назустріч бурі й грому, ніякий шторм вас не здолав. Матуся вас благословила, і настоятель церкви з хрестом в руках. Нехай Бог благословить тебе, мій сину, і вкаже вірний в житті шлях.
Настав цей день благословенний, прийняті Богом материнські молитви. Ви прийняли сан священства, щоб по слідах Христових йти. Ось уже тридцять років у молитвах, з них двадцять чотири в Бродах в храмі у нас. За всіх здоров'я і спасіння молите Бога все о нас.
Ісус милосердний нехай нагородить за щирі молитви, що в храмі луна, за слово повчальне, за добру науку, за дорогу спасіння, що йде до Христа. Хай радість приходить до вашого дому, хай Господь відводить тривогу і втому, а поруч хай будуть завжди вірні друзі, літа процвітають, як калина у лузі. Хай Марія Пречиста стоїть на сторожі, на пастирській ниві заступить, поможе. Ми посилаємо ці теплі слова на щастя, здоров'я і многі літа.
Щирі вітальні слова та квіти невмирущої віри припідніс митрофорному протоієрею і отець Мітрат Іоанн Парфанюк.
Сьогоднішню хвилину я вітаю перш за все отця Василія Митрофорного протоієрея з тою знаменною подією тридцятиліття служіння в священному сані. І бажаю, як найціннішого, це міцного здоров'я, то тих Христових благословенних слів, щоби ці слова завжди укріплювали на тій дорозі того земного життя, земного служіння на землі, і щоб Господь милосердний нагородив більшою тою нагородою, яка дається через орден, а нагородою спасительною від самого Бога Отця. Тому, Отче, бажаю вам міцного здоров'я, радості, всіх благ в тому земному житті, на многі і благі літа.
Втім, найвища оцінка тридцятиліття священства отця Василя Шири – це гідне продовження батьківської стежини до Господа сином. Тож вдячний за щоденну батьківську науку та приклад, протоієрей Степан Шира, вітаючи найближчу серцю людину, ледь стримує сльози.
Каже в Святому Письмі, хай світло ваше світить перед людьми, щоб вони, бачачи добрі діла ваші, прославляли Небесного Отця.
Цілий рік кожного дня хіба світить сонце? Не світить. Буває по-всякому, хмарки зайдуть, буває дощ падає, але світло є. І Господь дарує кожному день. Так само і в житті священника. Буває пасмурно, буває світить сонце, але день є, світло виходить, світло просвічує. Я бажаю, щоб це світло, яке просвічує, завжди було сонячним сонячним промінням, яке буде виходити з вас, як від духовного наставника, духовного батька для своїх духовних чад. А вони, бачачи те тепло, любов, ласку, те тепле щире проміння, яке виходить від вас, як духовного пастиря, завжди разом з вами прославляли Небесного Отця. А Небесний Отець, бачачи ваші добрі справи, вашу спільну любов до Бога і до ближнього, завжди обдаровував своєю ласкою, благодаттю, любов'ю, даруючи многі, многі роки того нелегкого священичого життя.
Впевнені, ще не один десяток років буде трудитися на славу Божу, процвітання української церкви і спасіння наших християнських душ митрофорний протоієрей Василь Шира. Щоразу закінчуючи богослужіння величним «Боже, великий єдиний, нам Україну храни».